Повертаючись до Саабів, тут я би зауважив, що насправді це засіб, який дозволить нам знаходитися в повітряному просторі і в радіусі 600 кілометрів бачити все, що відбувається в повітряному просторі з урахуванням прольоту будь-яких ракет, прольоту будь-яких дронів, з визначенням точних координат і надання їх для інших літаків або наземних систем протиповітряної оборони для знищення. Тобто ми кажемо про те, що це буде як єдиний механізм, єдиний спілкуючийся між собою інструменти, які це і наземна система протиповітряної оборони, це і наземне, і повітряні літаки, які можуть перехоплювати повітряні цілі. Додатково тут треба зауважити, що і інструментарій, який є на цьому літаку, дозволяє виявляти інші системи, ворожу систему протиповітряної оборони, ворожу техніку і надавати теж цілі вказівки для знищення їх. Тому що, наприклад, славнозвісна Харм-188 ракета, яка працює по засобах радіолокації, може теж бути наведена завдяки цьому літаку.